Питання є. Я так і думав. А, ну, будь ласка, ваші два запитання традиційні.
Ви дуже гарно і дуже багато розказали, за що вам дякую, але зовсім нічого не сказали про Гната Хоткевича і його театральну діяльність в Галичині і про театр оперети, коли і як він був створений, де функціонував і як довго. І друге питання, які твори українського театрального репертуару були поставлені в польських, в жидівських і в вірменському театрі? Дякую.
Добре, я почну з кінця, з вашого дозволу. Про вірменський театр я нічого не знаю. Чесно признаюся, нічого не знаю. Про єврейський, польський театр можу вам говорити. Насправді, попри, можливо, таку досить гостру картину, яку я намалював, бо вона такою була гострою в міжвоєнний період, все одно контакти були між людьми. Але ці контакти, якщо з початку століття вони були достатньо широкі, вони все звужувалися, звужувалися, і в 30-х роках, коли загострилося це протистояння між українцями і поляками, вони зводилися до мінімуму, але український репертуар траплявся в польському театрі, українців багато працювало в польському театрі, так само, як і поляки там чи євреї працювали в українському театрі. Тобто ця дифузія була, вони не існували ізольовано одне від одного. Можливо, я цього не встиг сказати, для того є питання, дякую, що ви даєте це можливість сказати. Ну, дуже важливо, наприклад, коли приїхав Загаров, і він поставив, не пам'ятаю, чи Скупого, чи ну, хай буде Скупий. Наприклад, він поставив Скупого Мольєрівського, то польська критика дуже багато написала. І насправді є дуже багато класних рецензій, навіть кращих, ніж українські рецензії, про те, як Загаров вирішив мольєрівський сюжет. Тобто, насправді, на 20-ті роки поляки і українці достатньо тісно ще співпрацюють. Але, я кажу, чим далі, чим більше польська держава починає політизуватися, поляки просто сприймають українців як внутрішніх ворогів, яких треба відсунути від влади і заставити замовкнути, ця співпраця зменшується. Це стосовно того, що на людському рівні співпраця існує, але на цьому, на такому високоінституційному, на жаль, вона дуже-дуже одинична. Я наведу приклад тільки театру Заграва. Наприклад, театр Заграва ставить Генрика Сенкевича «Кво Вадіс». Ну, відомий його роман, вони його ставлять як Камо грядеши чи як Кво Вадіс, тобто під різними назвами, але це роман про учнів Христа. Коли Ісуса Христа розп'яли, там Петро втікає з Риму і зустрічає Ісуса Христа, який йому являється, каже: «Куди ти йдеш?» Ну, це ж назва «Камо грядеши», куди йдеш.
А Петро каже: «Та втікаю, бо там ж переслідують християн». А Христос каже: «Ну тоді я йду, каже, я ще раз вмру, раз ти не хочеш». Ну і, звичайно, Петро каже: «Ні, ні, Боже, йди на небо, я йду вмру заради тебе». Ну, це вигадка цього, вигадка Сенкевича, але це популярний польський автор, це релігійний сюжет, це пасує до театру Блаватського, працює, пасує, це інтелектуальний театр. І вони ставлять цю виставу. Донька Сенкевича дякує їм за цю виставу. Але преса прохолодно українська це сприймає. Тому що це театр, який пішов на співпрацю з поляками. Це театр, який ставить польську драматургію, сучасну, тому що глядач не бачить красиву виставу «Кво Вадіс», а глядач пам'ятає, хто такий Генрик Сенкевич. Генрик Сенкевич написав «Вогнем і мечем». Який образ українця «Вогнем і мечем»? Ось українці що про нього знають. Тобто це складне питання. Ну, я не маю часу більше говорити, але вам навів приклад, що співпраця є і досить хороша, і, ну, показова. І це не пересічні вистави, це знакові вистави. «Кво Вадіс» — це одна зі знакових вистав монументального театру Володимира Блаватського. Але оце етичне питання, чи ти співпрацюєш з поляками, і чи той автор, він хороший поляк, чи він антиукраїнський поляк. Хоч твір абсолютно нейтральний, абсолютно християнський, абсолютно правильний. Так, ще було питання про оперету. Про оперету в мене є публікація, вона є в неті доступна. Перший український театр оперети тут, в Галичині, це театр Богдана Сарамаги. Тут я його, він там був на фотографії, але я ж всіх вам не прокоментую з тих колективних фотографій. Він вийшов з театру Стадника. Він дуже послідовно, ну, працював зі Стадником, а потім пізніше він створив свій театр. І цей театр, ну, був дуже популярний, дуже такий профільний. Власне, театр музичної комедії і оперети. Це театр Богдана Сарамаги, і він до 39-го року працював, існував. Окрема публікація є, якщо хочете, можу вам дати, ну, дати посилання, вона є на сайті НТШ, Наукове товариство Шевченка, я з ними співпрацюю, я очолюю театрознавчу комісію Наукового товариства Шевченка, і там є 15, напевно, може, моїх публікацій про різні театри. І про Просвітянський, і про Цвіркун, і про, ну, тобто ви розумієте, що я мусив десь виписатися, я мусив десь це вести сторінку. Я кілька років вів колонку, де майже в кожному числі було про якусь нішу, потім то все збиралось докупи і виписалося в дисертацію. Але в дисертації, зрозуміло, ключовими є ті національні театри. Тобілевича, Заграва, Стадник, такі першорядні. А ці другорядні театри, вони, ну, мені було шкода, бо в дисертації я їх мало про них пишу, вони там згадуються, але мені було шкода, бо той матеріал, розумієте, накопуєш, що з ним робити, то я їх в колонку, я вів колонку, власне, в віснику НТШ. Тому про оперету я сказав. І перше питання, нагадайте.
Про Хоткевича.
А, про Хоткевича, дуже правильно, дуже хороше питання, але я не відповім на нього, тому що Гнат Хоткевич в 20-х роках нічого не зробив у Галичині, він був Так, він був вже в Харкові, Гнат Хоткевич був до того. Гнат Хоткевич був перед Першою світовою війною, Гнат Хоткевич створив гуцульський театр. Це унікальне явище. Це театр, який балансував на межі аматорського театру і професійного театру. Тобто для аматорського театру він був занадто крутий, занадто професійно ефектний, а для професійного, зрозуміло, він був занадто аматорський. Але це таке явище унікальне і, ну, у нас сьогодні є такі етнографічні театри, які намагаються ось цю етніку вивести на рівень міфології, на рівень такої медитації. Ну, можна назвати кілька театрів, які працюють. У нас є «Слово і голос», наприклад, який теж у Львові. Театр Курбаса в деяких виставах, власне, використовує цю от стратегію, як можна ось це етнічне не кондово показати так, як цей, знаєте, ну, етнографічно, як картинку, як екзотику, а як от оцю енергетику, магію витягнути. Гнатові Хоткевичу це вдалося. Він, як то кажуть, такий варяг зі Сходу приїхав з Харкова і почав тут, як то кажуть, гуцулів піднімати і творити театр. Але це тема іншої розмови, тому що в 20-30-ті роки його тут немає. Він існує там в Харкові. До речі, він в Харкові теж дуже класний театр робить, він робітничий театр, власне, в Харкові робить, але ми знаємо, чим закінчилася ця його театральна і культурна діяльність. Його так само в 30-х роках розстріляли, як і багато діячів, про яких ми сьогодні згадували. Я не прослідковував цих всіх доль, але якщо хочете, я трошки забіжу. Тобто більша частина тих людей, про яких я тут згадував, вони потім сиділи, вмерли в засланні, або як Блаватський втекли за кордон і про нього тільки погано писали. Тобто доля їхня печальна, бо радянська влада слідкувала за ними. Я нагадую, що вистави театру Заграва, на них реагував консул, радянський консул у Львові реагував. І коли театр Заграва приїхав до Львова, привіз виставу «Земля обітована» Олександра Олеся, а ця п'єса про розстріляну сім'ю Крушельницького, про яку вже було згадано, то радянський консул висловив ноту протесту, сказав, що якщо польська влада не заборонить цю виставу, яка погано у світлі висвітлює Радянський Союз, то це буде розцінюватися як причина до початку війни з <laughs> Польщі з Радянським Союзом. Ми розуміли, що Польща не хотіла мати конфлікт з Радянським Союзом, і вони заборонили цю виставу. Ця вистава 5 разів пройшла чи 4. Я до кінця не дослідив, бо анонсували вони більше, але радянський консул висловив протест. Це, відповідно, поляки зреагували, і Міністерство внутрішніх справ, яке контролювало театри, звернулося до Міністерства зовнішніх справ, і вони там переговорили і сказали, краще заборонити цю виставу і все. Тобто ви зрозумієте, що це не просто якісь собі театри, які їздять, тобто їх сприймають як серйозних актантів національної культури. Вони є, як я казав, інфлюенсерами, вони є тими, хто задає якісь координати. І я, користуючись вашим питанням, скажу, що Фішка Блаватського, чи, перепрошую, родзинка там, чи зерно його театру не в тому, що він робив красиві картинки, не в тому, що він робив криву сценографію і якось там експериментував формально. Його меседж основний, він реформував свідомість. Він, власне, казав, що ми не витягуємо класику ради класики, ми в цій класиці шукаємо відповіді на сучасні проблеми. Ой, не ходи Грицю я вам показував, в нього, наприклад, там ще інша вистава була. Він каже, що нас не цікавить, як там козаки гарно билися. Нас цікавить, чому козаки програли. Чому Мазепа? До речі, він ставив виставу про Мазепу, це називалося «Батурин» вистава. Він каже, мені не цікаво, як режисеру, мені не цікаво, які москалі погані. Ми так знаємо, що вони погані. Мені цікаво, чому москалі перемогли, а ми програли. А чому ми програли? Бо запорожці підтримали Мазепу, а більша частина старшини перебігла і маси до Петра. Тобто і це відповідь на питання. Питання не в тому, що вороги погані, а питання в зрадництві, питання в розділеності, питання в якихось наших проблемах внутрішніх. І Блаватський не дуже улюблений був режисер, але це відповіді, які він видушує з тої класики. Тобто, ну, Мазепа – це не класика, це Богдан Лепкий написав. Теж відомий письменник, думаю, пісню «Журавлі» кличуть кру-кру-кру, що ж ні умру, всі точно знають. Тобто це сучасний автор. Але, або, наприклад, Стефаник. Стефаник дякував Блаватському, казав, дякую, що ти поставив мою виставу, вона мені не дуже подобається. Тобто письменник не дуже був задоволений, як режисер поставив його виставу, але каже, завдяки тобі купляють мої книжки. <laughs> І це плюс. <laughs> Тому це, ну, жарти жартами, але важливо те, ну, зрозуміло, що Блаватський як модерний режисер поламав цей твір. Він твір під себе підгинає, він робить свою сценічну версію. І, ну, ви розумієте, що класичний режисер, він прислухається до тексту, він дуже обережно все за текстом іде. А модерний режисер, він текст, ну, так переробить, що автор потім, чи той самий Богдан Лепкий, чи Стефаник, вони не в захваті були від того, як їхні тексти перероблені, але вони віддавали належне, вони казали, що сценічний твір – це окремий твір, а літературний твір – це окремий твір. І це розуміння – це теж наслідок модернізації суспільства. Що суспільство приходить до театру не для того, щоб подивитися, чи точно книжку інсценізували, а суспільство приходить на сцені подивитися щось інше, на що ця книжка наштовхнула режисера. І не книжка ради книжки, а власне ради тих відповідей на сучасні питання. До речі, Блаватський, слава Богу, не опускався до банальних відповідей, він завжди лишав відкритий фінал. Його завжди вистави мали три крапочки, а ви собі виходите з театру і думаєте, яка відповідь на це питання. І це модерний театр. Тобто, бо театр, який повчає, розжовує, тобі в ротик вкладає і каже, от тільки так, не інакше, це, власне, театр все-таки традиційний, позитивістський театр, який думає, що якщо я все поясню, вам на пальцях покажу, то це добре. Але глядача деколи треба не договорити, глядача треба лишити територію, де він сам додумає, і тоді це буде його набуток. А коли йому розжували, все показали, ну подивився, ну і що? Ну, я не кажу, я не знецінюю тих вистав, але просто я говорю, що є позитивістська схема, а є модерністична схема. Ну, це в мене теоретична частина дисертації починає пробивати, але, власне, йдеться про те, що з тих режисерів, що ми згадали, з них тільки один Блаватський зламав цю схему, він переступив цю межу в модерністичну схему. А ці інші підійшли до модернізму, той самий Стадник, той самий Бенцель, так от, той самий Загаров, якого ми згадували, він так трошки в символізм попався, але не пішов туди, як то минув і назад вернувся на свою безпечну територію. Ось про що йдеться.
Я не знаю, чи я відповів на ваше питання, але я окреслив коло, в якому напрямку можна рухатися. І, ну, повірте мені, що дуже-дуже багато лишилося за кадром. Зрозуміло, що всього тут не втиснеш, бо це реально 20 років. Тобто це 20 років, це 20-30 роки, до 39-го року, до приходу совєтів. І там тих явищ дуже багато, і вони не завжди в одні ворота. Є ж явища, які за Україну, які проти України, є глядачі, які проти України. Наприклад, коли театр «Промінь», один з таких театрів, які таких, ну, пересічних, поставив ура патріотичну п'єсу про козаків, як вони там б'ються з москалями, то їх закидали помідорами. І там пише навіть куски цеглин летіли на цю виставу. Вона була ура патріотична, а там якраз було робітниче повстання. І вони приїхали з тою виставою, і робітники, які були дуже прорадянськи налаштовані, глядачі, вони не хотіли тої вистави дивитися, ура проукраїнської. Вони хотіли все-таки, ну, чогось іншого хотіли. Тобто, і це тут в Галичині, власне, в Галичині дуже-дуже ці радянофільські настрої панували. Крушельницький – це тільки вершинка айсберга, тобто тих діячів вистачало. І це суспільство є дуже і дуже неоднорідне. Так?
Так, тут є запитання, будь ласка, ще.
Хотіла запитатися, чи власне про Блаватського, тому що він якби режисер на сцені, а футболіст в житті. Чи наскільки вам доводилося також ну, досліджувати власне в своїй тій темі, зачепити те, що, ну, для мене це було відкриттям, як він організував акторів, вони гонг-команду, і вони тут ганяли футбол, а ввечері грали. Тобто, чи вам то також вдалося?
Зізнаюся, не вдалося, бо в дисертацію всього не втиснеш. Я вже трохи прохопився, я написав 270 сторінок, що я хотів в дисертацію втиснути, а ліміт – це 180. Тобто можете уявити, скільки лишилося за кадром.
Питання зразу, чи буде книжка окремо по дисертації? Але науково-популярна, не наукова.
Оце проблема, тому що університет в мене вимагає наукової монографії, а те, що я написав, воно тягне швидше на науково-популярне. І от шукаємо золоту середину між тим і тим. І відповідаючи на питання пані Оксани, ну, питання складне, тому що я сказав, актори не тільки актори, актори не тільки носії вищого, кращого. Актори – це живі люди, які мають різні грані, а я нагадую, що спортова грань – це вигідна грань. Тобто вона навпаки дає їм можливість показати себе в кращому світлі, і ви зрозумієте, наскільки це популярне. Тобто, от приїхав театр, наприклад, не знаю, ну, Коломия – це театральне місто, наприклад, приїхав десь до якогось там, ну, Винники теж. Ну, я зараз не хочу нікого брати, ну, візьмемо якесь містечко, коли приїхав театр, ну, так далеко вони не доїжджали.
Броди.
Добре, приїжджає якесь містечко, яке про них нічого не знає. Ну, знаєш, там якийсь там театр щось ставить. І як привернути глядача? Ну, висять афіші, ну там сказали, що там приїжджає театр. Ну, ви зрозумієте, що і сьогодні ви не біжите за кожним театром, який приїжджає виступати за гастролями на сцені Заньківчан чи оперного. Треба щось, щоб люди клюнули. І насправді, що робили театри? Театри йшли перед тим, ну, крім реклами, крім афішок, крім проплаченої преси, де писали, що такий класний театр, підіть, подивіться. Вони йшли на богослужіння. Вони йшли, наприклад, приїхали на якесь містечко невеличке, вони йшли в центральний собор і пропонували, а можна наш хор одну зі служб заспіває у вас? Окей, люди співають, тобто хор співає класно, ефектно, краще, ніж їхній аматорський хор. І публіка думає, класно, якщо вони так класно співають на літургії, цікаво, що ж вони там показують, і публіка купляє квитки і йде на їхні вистави. Це одна фішка. Друга фішка, вони робили різні громадські акції, тобто те, що сьогодні називається волонтерити або збирати гроші на щось. Вони оголошували, що одна з вистав, вона доброчинна, бо вона йде на підтримку голодуючих українців, і вони передавали частину коштів на підтримку. Ну, ми знаємо, що ці гроші всі на кордоні осідали, Радянський Союз не пропускав того, але вони робили цей збір. Тобто, і це теж працює. Публіка розуміє, якщо це театр, який підтримує голодуючих в Україні, ну небагато вони можуть підтримати, але факт лишається фактом, що це громадянський театр. Це театр не приватна халтура якась, а це театр свідомий, який має свою громадянську позицію. Ну і спорт – це дуже виграшна тема, тому що Блаватський в своєму, ну, в нього заграв був маленький театрик, але в Тобілевича, там чи в тому театрі Котляревського, в них була потужна команда, тобто в них була футбольна команда, і вони, крім того, що вони грали, вони в обід, то зранку до церкви пішли, поспівали, в обід вони зробили змагання з місцевими футбольними командами, пограли, виграли, програли без різниці, всі ці глядачі підуть на їхню виставу. Тобто це рекламна ціль. Але вони реально добре грали, вони мали певні кубки, вони вигравали кубки. Тому це спорт, це дуже потрібно.
Крім того, цікаво, розкажу цікавий факт швиденько, так дуже коротко, щоб не перебивати пана Романа, але я Роман, мені теж можна трошки побути на сцені. Ви знаєте, розказував мені Андрій Віхоть, свого часу був такий гурт «Конгрес» музичний у Львові, і один з перших гастролів в Америку, українська діаспора, туди-сюди, і він розказував, як промоутери організовували концерти. Вартість квитка на концерт входила чарка горілки і канапка з червоною ікрою. От на вході всі, хто приходив з квитком, отримували чарку горілки і канапку з червоною ікрою. Що ви думаєте, всі приходили?
А до речі, буфети були в тих театрах?
Прошу?
Чи були буфети в тих театрах?
Ну, в сенсі...
Ну, буфети, так як зараз є.
Ні, я розумію суть вашого питання, але не знаю, як мені на нього відповісти, бо ці театри не мають свого приміщення.
Тобто це театри мандрівні. Ну, тобто, якщо, наприклад, театр той самий Тобілевича працював в Івано-Франківську, то він мав буфет в себе. Але це буквально скільки? 1, 2, 3, 3 роки. Він 3 роки працював як стаціонарний театр. Тобто ці театри не були стаціонарними. Той самий Цвіркун, він умовно стаціонарний, але він 80% їздить по Галичині і тільки там кусочок виступає у Львові. Тому це складно.
Пане Ігор, пора знати, що справжні театрали буфет приносять зі собою.
Різні варіанти міг почути.
<laughs> Ще запитання є?
Ні, прошу.
Так, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а театр Скарбика ставив якісь українські п'єси?
Окей, добре. Так само, як з Хоткевичем, я зразу відмежуюся від того питання, тому що не було театру Скарбика в той час. Театр, ну так вже не було.
Вже не було.
Тобто, ну, ви зрозумієте, що польський театр, який базувався в тому театрі Скарбика, на початок ХХ століття цей театр був в дуже аварійному стані. Тобто він 60 років клигав, був дуже популярний, це одна з найбільших сцен, тобто це шикарне приміщення, але воно потребує грошей. Скарбик помер, лишив фонд, тобто він значну частину лишив після себе фонд, з якого мали би оплачувати ремонт, там, адміністративні якісь оплати. Цей фонд теж вичерпався. Театр себе не дуже окупляв і вирішили, що легше побудувати новий театр, ніж реанімувати цей старий театр. Так, ну і дешево і сердито побудували оперний. На початку ХХ століття побудували оперний театр, і ця трупа, яка працювала там польська, вона перебралася в це приміщення. А саме приміщення Скарбика, ну, де-факто, воно було різні функції виконувало. В міжвоєнний період там кіно показували. Тобто його перетворили на кінотеатр, там показували кіно, бо кіно було прибутковіше, ніж театр в той час. Тобто в 20-30-ті роки кіно переважає, кіно популярніше, і це проблема, коли всі кажуть, що глядач іде на кіно, а до театру мало хто йде. І, власне, ось де був театр Скарбика, його просто не було. Його трупа перебралась сюди. І говорячи про польський театр, польський театр теж різні хвилі переживає. Кращі, менші, більш успішні, менш успішні. Міжвоєнний період якраз не найяскравіший їхній період. Тобто їхній найяскравіший період — це був початок ХХ століття, це був Тадеуш Павліковський, це відомий такий батько, один з батьків польського театру, дуже знаковий реформатор. Лесь Курбас, власне, дуже багато брав від нього, взорувався на нього як на людину, яка підняла театр, яка створила театр і популярний, і інтелектуальний, і який відповідає всім, всім, всім цим рівням національного театру. Але це початок ХХ століття. В міжвоєнний період найяскравішим хіба, напевно, сплеском це була діяльність Леона Шиллера. Леон Шиллер – це такий дуже лівий авангардний режисер, який творив такі вистави, які викликали скандали, але публіка ходила масово на нього. Він був дуже скандальний. І що цікаво, що він робив дуже прорадянські вистави. Бо, розумієте, ці ліві авангардні режисери, Вони переважно такого лівого спрямування були, і він симпатизував Радянському Союзові, і через одну таку виставу «Речи Китай» його вигнали зі Львова. Але потім ще неодноразово його запрошували, тому він такими набігами був. Але в його доробку є одна вистава, яка теж дуже цікава. Це «Срібний сон Саломеї» Юліуша Словацького, яка дуже симпатизує Україні. Ми нагадуємо, що Словацький народився в Україні, виріс в Україні, і для нього ця українська ідентичність теж була, ну, скажімо так, не чужою. І коли в 30-х роках Леон Шиллер ставить виставу «Срібний сон Саломеї» з великою симпатією до українців, за це його теж булять, тому що кажуть, як, чому він от українців показує як щось таке, що може страждати, <laughs> як українців як щось таке, що заслуговує на співчуття. Тобто, так, він як модерний режисер, він мислить трошки іншими речами, але він українців використовує як щось таке, чого ми не помічаємо. Бо модерний театр якраз бере щось таке, чого ми не помічаємо, а він його навпаки витягує. І це, оця його симпатія, ця його дружба з українцями, це теж цікаво, це, власне, відповідь і на то питання, що не тільки українці поляки ставили, а поляки ставили, ну, якщо не українські тексти, то дружні до українців тексти, але за то теж платилися. Леон Шиллер за «Речи Китаю», за «Срібний сон Соломеї» був вигнаний просто зі Львова за його такі симпатії до радянського чи до українського тут у Львові.
Давайте подякуємо пану Роману. Я розумію, що ми... Пане Романе, ходіть, будь ласка, сюди, виходьте, виходьте сюди, не ховайтеся, бо ви знаєте, ну, традиційно ми хочемо вам подякувати за цю лекцію. Будь ласка, це для вас. Дивіться на Софію. Так.